Чому одні зростають в помазанні, а інші в біснуванні? Бо все починається з ґрунту серця. Те саме слово може впасти на різний ґрунт і дати життя або бути втоптаним. Бог не дає помазання випадково, Він дивиться на серце, на те, як ми сприймаємо Його слово, чи цінуємо, чи слухаємо Його, чи підкорюємося Йому. Бога не можна обманути. Що людина посіє, те й пожне. Помазання – це сила Божа, яка діє через чисте, смиренне серце. Воно приходить тоді, коли ми шануємо Слово, коли пускаємо його глибоко. Тоді воно проростає і виростає в 30, 60, в 100 крат. Але якщо серце наповнене гордістю, образами, нечистими бажаннями, те саме слово не проросте. Тоді людина відкриває двері не для Святого Духа, а для духа обману. Там, де немає помазання, починається спотворення. Ісус сказав, коли сліпий веде сліпого, обидва впадуть в яму. Тому важливо, за кого слухаєш, за ким ідеш. Коли йдеш за помазаною людиною, приєднуєшся до Ісуса, тоді народжується всередині Його життя, бо помазання передається. З ким поведешся, того й наберешся. Коли людина під Божою благодаттю, навколо неї спасаються інші, діє слово, росте царство. Бо де є Дух Господній, там свобода, сила і ріст. Амінь.